Привіт-привіт! Вітаю на каналі. А отже, рейтинг. Рейтингова гра. Погнали. І так. <clears throat> Прусія. У мене Прусія, є червоний колір. Союзник мій Термінатор, Угорщина. Так, його опонент це Гетвейзел, зелений, Угорщина. І мій опонент це також Прусія, це Фанта. Гетвейзел з клану ка ге ер. До речі, попереднє відео моє, якщо дивився, дуже крута гра, я з ним в Союзі був. Раджу подивитися. І так, ну що ж, дивимось. Е, так, що, я тут, як завжди, століття швидке намагаюсь грати. Так, шахти золоті займаються, покращуються вже. Зарані підводжу селян. Ну, слухай, на п'ять сорок качнув, непогано. Там п'ять сорок п'ять десь. І так. Збираються ресурси поки що. Прусія, по-моєму, там така стандартна ціна йде. А, навіть, навіть тут ще й дешеве перехід в століття. двадцять їжі по тисячу сто заліза вугілля, але золото шість п'ятсот. Ну то таке. Так, перейшов я у століття. Що, мішки? Так, взяв мішки спочатку і поставив казу століття. Так. Тут у нас що? Ага, і тут століття також. Швидке, ти поняв? Так, і ми з ним як? Однаково майже йде, да? І в мене трошки трішки раніше в мене <clears throat> каза побудувалася.
Так, що ж там, дві кази. Ой, дві стайні. Депцентр. Що там, ресурси накопичуються. <clears throat> Так, союзник мій починає бігати. І Гетвезіл виходить в атаку, да? Я поки що стою. Так, мій опонент. Століття поки що не хоче переходити. Так, залітає він <clears throat> на базу. Підриває шахту. Ох, дивись, скільки ж він тут втратив. Жесть просто. Так, це що? Повиводив селян. Ну що, три шахти втратив. Така собі шкода. Ну і що ж, так, мій опонент щось підійшов, відійшов. А, почав я тут настрілювати гарматами. І... Так, а ну цікаво порівняти. двадцять перша хвилина. Так, що у мене? В академії нічого. Маю чотири стайні вже повністю прокачані, підкову також. Цих я не качаю. Е-е... Ну і цих атака прокачана. Два артдепо. десять гармат вже є, так? Так. Гетвезела. Так, він, до речі, качає піку. Е, ці також прокачані гайдуки. Три стайні. Ще не до кінця прокачані. І підкови немає. А, і академія. Що академія? Академія вже, дивись, качається. Так, і що ж? Що я роблю? Підставляюсь під гармати. А сам не стріляю. Ага, це я тут хочу знищити забор. Ну що ж, атака.
Так, ще гляну союзника. О, що це в нього, що тут таке? Центр міста. А, націю вкрав. Так, два швидкостріла має, ці прокачані. Чотири стайні. Е-е- Підкова є. Академія, де академія? А ось. А, я ж дивився, два швидкостріла. Ну, дивимось. Що, я пішов в атаку. Але мушкетери щось заглючили, бачив? Так, гармата сюди, отак. Так, тут Гітвейзел вже підтягує своїх, да? Підходить він вже до нього. Так, і я. Що, я заходжу просто. Так, у мене вже всі прокачки є. А, не всі, ще залізна сила залишилась. Так, а... Блін, та що це я? Не то вибираю постійно. А, ну да, у фіолетового з прокачками туго. І що, я тут. Пізно, треба було раніше, походу. Беру мушкетер і драгунів своїх і тащу на допомогу союзнику. Так. Підтягую війська свої до східних володінь своїх. Так, ну диви, союзник мій прям такою кількістю селян втік, що жесть. Диви, молодець. О, ще й навіть три пруських є. Так, і що ж, Гітвейзел підходить.
Я тут потрохи зношу базу. Так, союзник мій тут бігає. Допомагає мені. Відбудовується. Так, і що ж? Так, а як це я їх пропустив? Ой-ой-ой, подиви, він зараз ще й націю у мене візьме. Чи це щось глюк якийсь, походу, да? Ага. Ой, дивись, збирається він у мене. Так, і що тут? Ось така армія у зеленого. І така у мене. Ну, слухай, у нього прям набагато більше. десять гармат, десять гаубиць. У мене десять гармат, але вони всі тут. Ще одна казарма залишилась. Так, проламує він паркан мені. Фіолетовий. А фіолетовий що, не втік таки, ні? П'ять селян ось у нього є. І все, дивись, я не знищую цю шахту. Це хто? Це мій союзник тут? Все, пішла атака. Я тут зайняв пагорба. Так, і ще давай нагляну прокачки, які у нас. А, тут ще й синій трішки є, да? Отже, у мене береться вже вугільний швидкостріл. Цих я так і не прокачую. Драгуни прокачані, атака. Ну і ці прокачані, підкова була у зеленого. Трохи прокачані ці пікінери. Е, стайні так і три у нього. І не прокачані. І академія також береться остання прокачка на силу. Ну що ж, дивимось. Так, захопив він шахту мою одну.
Гармати мої, да? Тут їдуть. Блін. Що? Другу, третю, вкрав націю, коротше. Блін, дивись, за рахунок маси він тут перестрілює. О, я тут вже, до речі, і гармати захопив у нього. Ну і що? Ні. Відступає він. І втратив я чотири шахти. Ой, маю двадцять шість гармат. І що? І тут я, коротше, знову ж таки помилку зробив. Треба було мені, напевно, що накопити, ну, прям точку збору поставити отут у синього. Бо далі дивись, що буде. Так, то фіолетового все, немає. Синій. Синій є. Проблеми з золотом у нього, так? Наміняв вже ресурсів. Так, паркани тут забудовує. Так, і ось дивися. От тут зелений почав атакувати мого союзника. А я стою. Якби я тут стояв уже з гарматами, то вже було б, блін, легше. Ми б його тут перебили би. А так він, подивися, зараз переб'є синього. Плюс у нього дві нації вже. Ну, століття ще нема, але, думаю, скоро буде. Ну все, він тут знищує мого союзника. Або тут союзника, хоча б треба було відступити трохи. Чи він взагалі, мені кажеться, вже і не грає, бо там якийсь момент я вже бачив, що він щось і не будувався. Дивись, він просто стоїть тут. Так, і я тут, коротше, не знаю, я не вмію такими великими військами грати. Я тут теж так якось бездарно зіграв ними. Дивись.
Диви, тут пішли пікінери зливатися. Дотікання я сюди не, не пустив. Так, ну гармати накидають щось, але подивися, як кучно мої стоять. Так, що ж. І от знову ж таки, я тут не, за... не доконтролив. А тут він мене продавив, знизу я продавив. І вони просто пішли. Ну ж пошли, пошли їх вверх, блін, ну. О, помітив, але дивись, ці пішли, ці туди, ті туди. Коротше, жесть. Гармати вообще провтикав, блін. Дивись. Коротше, я не знаю, дивись, ну подивися, як так? Просто зливаю війська частинами. Диви, ці так і стоять тут. Так, це я вже, до речі, в мушкетер перейшов. О, ну нарешті я тут. Ну хоча дивися, ну ніби ж вже мав би продавлювати його, але... Оце ми ж треба було вже давити. Я щось думав, що все, мені тут кінець, почав пушки відводити. Дотікання немає, тако потрішки посилаю. Так, да, і дивись, союзник мій, коротше, все. Їжі немає, він, походу, лівнув, або його викинуло, не знаю. Ну все, перебив він тут мене. А от зараз. От що робити зараз? Я навіть не знаю. Напевно, треба було відступити, чи як. Що? І Гетвейзел пішов на мене. Коротше, дві нації у нього. У мене одна. І тут я вже... Дивися вже. У нього війська накопичуються вдвічі швидше. Так, ну що, починаю я відступати гарматами. Третя каза століття у мене, п'ята стайня є вже. Все. Так, що тут уже? Є століття за другу націю? Нема ще таке. Три стайні. Тут уже всі прокачки в стайнях. П'ять стайн також вже повністю прокачані.
Ну, слухай, не знаю, треба було дотікання ж посилати, але я, бачиш, не знаю, коротше. А ну-ка, цікаво мені. тридцять вісім урон, а у драгунів п'ятдесят шість, блін, весь. Так, ну що, пішов він знищувати базу мого союзника, хоч він вже неактивний. Так. двадцять п'ять гармат, двадцять одна гаубиця, сім багатостволів. У мене п'ятнадцять гармат і два багатоствола. Ну і якби різниця в армії, дивись. Ось така, це просто жесть. Перевага в артилерії, перевага в армії. Я знову перейшов на пікінерів. Прокачую вже їх потрошки. Блін, треба було третю казу ставити, сімнадцятого. Доміс буде скільки ресурсів. Став шосту стайню. Ну і що, і все, подиви. Яка тут армія? І яка у мене. А, він мене просто перестрілює тут. Хоча за рахунок драгунії, може ще, ну не знаю, можна було б щось зробити. Ах, як прилетіло по драгунам моїм. Чи диви, тут я його ніби як перестріляв знизу, да? Але кількісна перевага говорить за себе. Багатостволки косять, е, і все. І все, тут я вже нічого не зроблю. Ну, навіть не знаю, що я тут зробив не так. Ну, я ж кажу, перший момент, коли другий раз Гетвезіл заходив до мого союзника, мені треба було вже сюди, ну, коли я його перший раз відбив, мені потрібно було точку збору поставити на базі у союзника і зустрічати його. Може, він і не напав би одразу, але, в принципі, час все одно був на його користі. На його стороні, тобто. У нього дві нації, у мене одна нація була. Союзник мій ще й лівнув в ітоги. Ну, ось така гра.
Надіюсь, тобі сподобалось, адже дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк, прокоментуй. Ну що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.